А всім хайченко, з вами знову я, Jere nega. І нині ми повернемося в мобільні ігри. Та, знаєте, виглядало як дурак. Вибачайте. Нині ми будемо обозрівати Майнкрафт 0.17.0. Ссылку на його скачування я лишу в описанні. Так, чекаємо, доки запуститься. Зараз. Так. По-перше, нам додалися нові скіни. Ой, не скіни, а текстури. Місто. Прочитати самі не зможу. Натуральний і пластик. Ну, і класичний. Так. Я вже трошки пограв, як ви бачите. Я тільки нині зранку скачав. І так, до речі, Робікон. Насправді стриму не було. Ну, добре, продовжуємо. Так, це був розіграш лише. Стриму реально не було. Зараз на світ загрузиться. Як ви бачите, тепер показує, скільки у вас ФПС. Отут. Добре, дивимося, що тут нового додали. Перше, що зразу кидається у очі, нові блоки з Ендер світу. На жаль, на російську вони не перекладаються. Так. Вибачайте. Добре. От. Вони приблизно виглядають отак. Це з Ендерсвіту. Якщо що, в Ендерсвіт попасти цілком можливо. Тому що, по суті, тут мало додати голову. Ні, голова є. Я просто маю її знайти. Так, додали ендерперлини, які, до речі, робочі. Додали жемчужини ендера. Теж можна знайти портал. Крила. То, чого ми так довго чекали.
Якщо що, то вибачайте, якщо вони ще були у версії 0.16.0. Я просто чуть-чуть, ну як сказати. І так, до речі. Чуть-чуть на секундочку. Надіюсь, вам видно. Так, це пес. Це мій пес. Звуть його Оскар. Ой, вибачте, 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 чуть-чуть більше. Ну, таке нормально. Добре, що далі? Далі, що нам ще додалось? Нам додалось ці ендер-кущі, чи як їх можна називати. Маяк справили баг ще у 16-му. Драконяча голова. Так, це ендер скриня. Тут поставили, тут є. Ну добре, далі. Ми надіваємо голову. Зараз я включу вид від третього лиця, не чуть-чуть пролагає. Добре. Не текстури, профіль. Ні, ні. Відео. Ось і дракошка. Як бачите, коли я рухаюсь, то голова теж рухається. Ну, стійте, давайте попробуємо полетіти. Ми летимо. Так, якщо що, то я літав просто раз у повітрі, нажавши на стрибок. Ну, якщо хто не знав. Якщо ви знали, то молодці. І ще нам додалося. Ви не повірите. Ви просто не повірите. Тан, тан, на. Я вибачаюся, дуже вибачаюся. Я, напевно, не нажав. А, у мене не працює чого? А може працює, я може просто неправильно роблю. Покійся. Ай.
О, є, є, є. Поставлю десь 90. 10. Тепер. Тан, тан, тан. Це як Майнкрафт в реальності. Дивіться. Це реально Майнкрафт в реальності. Добре, давайте попробуємо щось скрафтити. І для цього ми візьмемо, наприклад, камінь. Камінь. З каменя. Я забув, що можна вже скрафтити. Да, я походу. Я забув, як викладав я. Ой, є. Ну, досить того, що це все працює, просто я не у верстаку. До речі, а як виглядає тут верстак? Шукаємо його. Вибачайте, якщо щось трошки трясеться, то ви самі знаєте, хто цей верстак. А можна зробити отак? Ні, не можу. Ну, але воно працює. О, так, що я ще вам забув показати? Я вам ще забув показати ці ендерпалички. Вони можуть ставитися як завгодно. В них навіть можна зробити якийсь паркур. До речі, якщо ви хочете видіти карти з елітру, ставте лайки. Всього лиш 2 лайки і буде карта, де треба буде літати на елітрі. Або як їх називають більша частина людей, ну або не більше. Ну, коротше, я кажу за свою країну. Крила. Ну, ніби, що ще залишилося? Портал дійсно робочий. Ну і, в принципі, на цьому ніби все. Ну, а перед закінченням відео я зроблю. Знаєте що? Ну, ви вже зрозуміли.
Так, тільки ага, він тут. Вибачайте. Є. Стоп. Якраз уже забув. Ой, вибачайте. Якщо не помиляюсь, то маяк якось так робиться. Є. І ще додалося тільки нові види зілок. Зілля, так би, зілля всі ті самі. Просто вони тепер в нових бутилочках. І вони досі в одному місці. Ну, іменно ефекту, наскільки я зрозумів. Ну, менше з тим. Всім дякую за перегляд. З вами був я, Jere nega. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до швидких зустрічей. І, до речі, чуть не забув. Якщо ви ще дивилися до цього моменту, я вас дуже прошу, вибачте мені за те, що не було довго відео. Нині буде ще одне відео. Можливо, не довше за це. Просто в мене є дуже важлива справа, невідкладна, ну, розумієте. Якщо що, то це не моя кімната. Ні, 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 ви не подумайте. Ну, менше з тим, з вами був я, Jere nega. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, розказуйте канал про... Блін. Розказуйте про канал своїм друзям і всім родичам. Ну, бувайте. До швидких зустрічей. Дуже скоро буде нова зустріч.